Від вчора дійсно вже запустили в повному масштабі, для в повному доступі таку послугу, як онлайн-реєстрація шлюбів в Україні, яка передбачає саме не тільки подачу заяви онлайн через веб-портал Дія, так як це діє вже декілька років, а й саму державну реєстрацію. Ця, відповідно, послуга дозволяє зареєструвати шлюб онлайн для тих громадян України, яких немає можливості бути присутніми саме на державній реєстрації у відділі. Це досить велика кількість осіб, яка перебуває або в зоні бойових дій, і в них немає можливості навіть зареєструвати за допомогою командира військової частини, або це є ті громадяни, які перебувають за кордоном, тобто чоловік в Україні, а дружина, можливо, так сталося, що за кордоном, тобто наречена. Це саме от для таких категорій населення. За першу добу було зафіксовано вісімсот сімнадцять заявок в Україні. Так. Ці заявки оброблюються цифровим офісом ДРАЦС в місті Києві. Для отримання свідоцтва наречені можуть обрати для себе шляхи або отримання кур'єрською доставкою через Укрпошту, або отримання безпосередньо в відділі, який вони оберуть при особистому зверненні. Цією послугою на сьогоднішній день можуть скористатися повнолітні особи, повнолітні наші громадяни, в яких є верифікований ідентифікаційний податковий номер, в яких є або український, або закордонний паспорт в дії, і які, звичайно, не перебувають в іншому шлюбі. І, або які були в шлюбі, проте їхній попередній шлюб розірваний, і це, звичайно, перевіряється при державній реєстрації. Якщо це дивитися технічно, то технічно є своя певна специфіка обробки, відповідно, таких запитів. Але це все, я вважаю, дійсно цими можливостями мають скористатися ті люди, яким це дійсно необхідно. Можливо, хтось це буде робити з необхідності, скористатися таким нововведенням. Можливо, хтось це зробить чисто заради інтересу. Ну, я маю на увазі, в них була потреба зареєструвати шлюб, але вони чисто заради інтересу це зроблять і вже потім собі там весілля зіграють. Але я вважаю, що якщо у осіб є безпосередньо законні підстави для такої реєстрації, то чому би і ні, чи то є крайня необхідність, чи то є просто бажання.